Знаєте як? Ви даєте йому емоційну підтримку, нагадуєте про важливі якісь моменти вашого житті, які приносили йому і вам радість. А також є іноді, знаєте, такі моменти, які змушують його стискатися з власними сумнівами чи страхами, але водночас цим ви допомагаєте, підштовхуєте його на зміни. Ви є джерелом мотивації та сили для досягання успіху. І ваш вплив сприяє вирішенню конфліктів і досяганню стабільності. От так от впливайте. Але є такий момент по сімірки мечів, це, знаєте, коли є якась недовіра до вас, і, або він розуміє, що ви якось впливаєте на нього через якісь такі е, хитрощі, але це хитрощі пов'язані не для того, щоб прогнути, а